Друзі, всім привіт! Сьогодні приготуємо щось смачненьке до чаю. Приготуємо сочники з кисломолочним сиром. І для початку замісимо тісто. Для тіста я просіяла борошно пшеничне вищого гатунку. Всі інгредієнти будуть, як завжди, під відео. Додаю одну чайну ложку з невеличкою гіркою розпушувача, пів, навіть не пів, а десь, бачите, дрібку зовсім небагато, четверта частина чайної ложки солі. Також пів пакетика додамо ванільного цукру, а пів пакетика залишимо для начинки, можна відразу ж і поділити. Так, і тепер нам потрібно ці всі сухі інгредієнти добре перемішати. Додаю до тіста одне яйце і добре ось так його перемішаю. Тут у мене 70 грамів смальцю і 70 грамів вершкового масла. Можна взяти або тільки смалець, або тільки вершкове масло. Це за бажанням. Можна також замінити на маргарин. Також додаю сюди, я заздалегідь дістала масло та смалець з холодильника, щоб воно було м'яке. І тепер також розминаємо виделкою. Подивіться, у мене тут 3 столових ложки меду. Якщо меду немає або ви не полюбляєте, можна, звичайно ж, замінити на цукор. Це десь взяти за вашим смаком або 100, або 150 грамів звичайного цукру. Я ж додам цього разу меду. Я вважаю так, що і для розпушувача це краще, і для нас це краще. І знову мед розмішуємо з борошном. Для тіста я підготувала одну склянку сметани. У мене сметана, звичайно, домашня, але так як в мене сир нежирний, тому я з загальної кількості візьму одну столову ложку сметани для сиру, а решту буду додавати до тіста і також все добре перемішаю. А ось сметана бажано, щоб була холодна з холодильнику. І тепер нам потрібно тісто зібрати в один комочок. Довго тісто не вимішуємо, просто збираємо його в одну кульку. Тісто має злегка, бачите, липнути до рук. Воно не має бути забитим та дуже густим. І ми зараз його відправимо в холодильник. Завернемо або в харчову плівку, або в пакуночок і відправимо на 1 годину в холодильник.
А для начинки в мене тут 400 грамів нежирного сиру, одне яйце. Я вам показувала, що 1 столова ложка сметани. Тут уже мед не дуже підійде, тому що буде рідке та буде витікати з наших виробів, тому додаємо цукор. Я додам десь 2 столових ложки, а ви додавайте за смаком. І це все ретельно перемішаємо. Ви бачите, що в мене сир з крупинками, тому я трішечки їх ще ось так помну цією товкушкою <laughs> до пюре. Так, і начинка наша готова. Чекаємо ще півгодинки, щоб тісто охололо, щоб воно добре розкачувалось качалкою. Тісто охолонуло одну годинку в холодильнику, і тепер можна двома шляхами. Або ж розкачати тісто в один пласт і вирізати будь-якою чашкою або формочкою, або ж поділити на 18-20 частинок і кожний кружочок розкачувати окремо. Я ж розкачаю в один пласт. Підсипемо борошном, щоб тісто не приставало, та розкачаємо тоненько. Так, подивіться, десь тут міліметра 3 товщина. Таке тісто, до речі, можна використовувати і для рогаликів. Я також з такого тіста випікаю рогалики з варенням і також дуже смачно. Все, і тепер будь-чим. В мене добре вирізає ось така формочка.
Ого.
Приблизно ось такі кружочки я буду кружечки вирізати. Решту тіста зберу і знову ж зроблю з них коржик. Так, поки що відправлю в холодильник. Викладаю сир на одну половинку, приблизно 1 столова ложка, і другою половинкою прикриваю. І викладаю на деко. Краї можна злегка ось так прижати, щоб не так витікав, але щоб сир виглядав, як з ротика. Так, 10 штучок на одне деко і на друге. Можна також зробити трішечки овальний, щоб більше сиру помістилося.
Хто полюбляє родзинки, можна ось так покласти кілька родзинок. Але щоб вони не виглядали, тому що вони тоді горять і не дуже смачно заховати їх. І зрештою тіста зробимо те ж саме. Розкачаємо так само та виріжемо кружочки. Ну і решту тіста вже, щоб не возитися, поділимо на три частини. Зробимо кульки і розкачаємо кожну окремо. І, до речі, духовку я вже вімкнула розігріватися до 180 градусів. Все, друзі, відправляємо наші сочники в розігріту духовку. Так, друзі, якщо ви не плануєте посипати цукровою пудрою, то перед тим, як класти в духовку, можна змастити або жовтком, або білком. Можна також присипати кунжутом, наприклад. Ну і, друзі, скуштуємо. Подивіться, які вони ніжні, м'які, які вони ароматні. Мені навіть, бачите, <laughs> з родзинками попались. Відразу згадуємо дитинство та шкільну нашу столовку. Всім, друзі, бажаємо мирного неба. Всім бажаємо смачного, хто зараз їсть. Всім бажаємо міцного здоров'я. Бережіть себе і пока-пока.